Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 038, вітровки Америка. Лише сьогодні до кінця дня по даній позиції діє знижка в розмірі 37,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Акцентуємо вашу увагу на тому, що кількість товару даної позиції обмежена. В наявності залишилися останні 8 мішків. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною. Знижка становить 37,5 доларів. Встигніть придбати, так як кількість товару обмежена, а акційна пропозиція діє лише сьогодні до кінця дня. Код позиції, що зараз вам представлений, 038, вітровки, Америка, всіх розмірів за зниженими цінами сьогодні йдуть. Знижка становить 37,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена акційна позиція під кодом 038, вітровки, Америка, всіх розмірів ідуть. Лише сьогодні до кінця дня ви маєте можливість придбати дану позицію за зниженою ціною. Знижка становить 37,5 долара. Як бачите, присутні всі розміри, зустрічаються фірмові моделі Columbia.
Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, відразу пишіть повідомлення для замовлення. Puma. Встигніть придбати за зниженою ціною сьогодні до кінця дня. З врахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка вагою 25 кг лише $50. Код даної позиції 038, вітровки, Америка, всіх розмірів. Лише сьогодні до кінця дня ви маєте можливість придбати дану позицію за зниженою ціною зі знижкою 37,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішка лише $50. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш приємними та вигідними. В даному мішку зустрічалися фірмові моделі Adidas, Puma.